Вітаю, моє ім'я Андрій Скорбатюк, це екосистема ай ті рішень для забудовника. Сьогодні в сі ар ем-системі G плюс C R M в частині екосистеми ми розглядаємо налаштування картки клієнта. Зараз на екрані еталонна картка клієнта, тобто покупця об'єкту нерухомості, яка фіксує угоди та певні поля по клієнту. В тих випадках, коли бізнес-процес вашої будівельної компанії передбачає фіксацію інших полів в будь-яких значеннях, можна додати до картки клієнта кастомні індивідуальні значення. Для цього натискаємо режим редагування картки. Якщо у вас є права адміністрування, в режимі налаштування полів ви можете додати нові поля до картки клієнта. Таким чином фіксувати необхідну інформацію по клієнту. Для прикладу додамо нове поле. Дане поле буде відображати індивідуальний запит клієнта в цілому до компанії, тип поля текст. Зауважу, що ви можете додавати і інші значення, наприклад, U R L, якщо необхідно ввести посилання в іншу облікову систему, перелік, мультисписок, дата, дата та час, число або текст. В нашому випадку це буде вільне поле вводу формату текст. Пропишемо його значення як індивідуальні побажання. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що в нас додано індивідуальне побажання формату вільного поля вводу. Додамо ще одне поле, наприклад, соцмережа Instagram. На даний раз оберемо тип U R L, оскільки саме тут будемо фіксувати соцмережу Instagram. Натискаємо «Зберегти» і бачимо тут поле вводу текст, тут поле вводу U R L. Натискаємо «Зберегти налаштування» і тепер при редагуванні картки даного клієнта ми можемо вказати індивідуальні побажання у вигляді поля вводу вільного тексту. Відповідно, в наступному полі ми можемо вказати посилання на Instagram-сторінку даного клієнта. Наприклад, індивідуальні побажання. При тому соцмережа Instagram буде містити наступну сторінку. Збережемо введені зміни. Бачимо, що тепер в картці клієнта зафіксовані поля індивідуальних побажань та соцмереж. Використовуйте профільний професійний продукт для забудовників G плюс C R M та налаштовуйте бізнес-процеси згідно вашої авторської логіки. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції.